Що вам важливо зробити вже цього літа? Важлива інформація, чи не так? А мені важливо енергообмін, тому, будь ласка, поставте лайк і підписуйтесь на мій канал. А у кого є питання до Таро щодо відносин або вашого майбутнього, приходьте на онлайн-консультації. А тепер, що вам важливо зробити вже цього літа? Так, карта Помірність і е, Лицар Пентаклів. Вам важливо або примиритись, помиритись з якоюсь людиною, налагодити стосунки, е, за, е, загоїти, може, якусь провину, е, може його, мо, е, якісь, вам важливо зробити якісь, якісь е, гармонізу, гармонійні дії щодо людини. Це може бути, е, це може бути ваша, е, ваша кохана людина, або це може бути ваш, ваш син, це може бути людина з роботи. І вам важливо налагодити стосунки з цією людиною. А ще за, так, за такою комбінацією вам важливо ем, уравноважити, уравноважити свої фінансові і фізичні ресурси, щоб ви, може, не переробляли, не перевантажувались. Вам треба зважити, скільки ви даєте, скільки ви берете у стосунках, у роботі, і урівноважити ваші або фізичні ресурси, або матеріальні ресурси, і знайти якусь золоту середину.